Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам старовинний один із рецептів, дуже ситний, швидкий і дуже-дуже смачний. Сковорідку спочатку треба добре розігріти, хвилин 4-5 на маленькому вогні. Треба трошки розігріти знову, щоб олія добре розігрілася. Спочатку сковорідку, а потім разом з олією треба добре-добре розігріти. У добре розігріту сковорідку додаю квашену капусту. Всі точні пропорції я залишу в описі. Заходьте, читайте, дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цей раз у мене квашена капуста купована. Я завжди, якщо не маю уже своєї, хоча таке рідко буває, то купую словацьку, чеську таку капусту в пачці. Вона дуже смачна. Періодично помішую. Капуста має трошки протушкуватися, віддати свій аромат, пустити трошки свого натурального соку. Перед тим, як смажити, я трошки промила в холодній воді. Якщо дуже квашена і ви не любите дуже квашену, тоді бажано промити в холодній воді. Якщо вам це не заважає, можете не промивати. Я трошечки промила холодною водою. І зараз буду тушкувати на середньому вогні приблизно 5-7 хвилин. У смажену квашену капусту додаю половинку цибулі. Цибуля така досить велика. Одну половинку сюди сирої. Вершкове масло. Все перемішую.
Добавляю свої улюблені спеції, ви додавайте за своїм смаком. Тут у мене лаврушка, дві штучки, я ось так її розтрощу. Сухий чесник, можна натерти свіжий, можете взагалі не додати, це за бажанням. Паприка. Я без неї просто не можу, я люблю цей аромат, тому я додаю, ви можете не додати, це не принципово. Вегета. Ось такий свіжемолотий перець. Тут у мене кольоровий такий. Трошки натру мускатний горіх, я його дуже люблю. Він дуже підходить до капусти, до картоплі. Багато не треба, буквально чуть-чуть. Сіль, але із соллю дуже акуратно, тому що квашена капуста, щоб не пересолити, краще додати спочатку трошки, а в кінці попробувати на сілі, якщо буде не хватати, краще досолити. Зараз все добре перемішую і тушкую іще приблизно хвилин 5. Зразу такий аромат. Раніше наші бабусі таке готували. Дуже смачна страва, ситна, калорійна, що саме важливо в наш час, щоб була їжа калорійною, щоб не хотілося дуже часто їсти. Тому краще готувати калорійну таку їжу. Є такі страви, що їж, їж, їж і не можеш ними наїстися. А це буде досить калорійно, ситно. Все, залишаю на 5 хвилин, хай тушкується. Ось тут у мене добре промита пшонка. Її треба добре-добре промити. Висипаю сюди до капусти.
Доливаю приблизно іще 150 мл води. Все добре перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую до готовності пшонки на маленькому вогні. Якщо дуже мало води, можете ще трошечки додати, але не перелийте. З водою також треба акуратно, з розрахунком, щоб не вийшов суп. Пшонка приготувалася, капуста більш-менш м'яка. Ми не любимо дуже розварену капусту, тому готуйте капусту за своїм смаком, наскільки ви любите хрумку чи не хрумку. І зараз додаю. Тут у мене сметана, щоб сметана не згорталася і не перетворювалася в такі хлоп'я, я на цю пропорцію сметани додала 200 мл молока і одну таку велику горку борошна. Борошно можете окремо посмажити до коричневого кольору і так поєднати з сметаною. Можна зразу таке, яке воно продається, додати. Це за бажанням. В общем, тут у мене сметана, молоко і борошно. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Заходьте, читайте, дивіться. Пробувала на сіль, на перець. Все супер, нічого додати більше не потрібно. Ви додавайте все за своїм смаком. Зараз це акуратно перемішую. Навіть видно, що страва збільшилася в рази. Пшонка така набухша. Все добре перемішую і тушкую приблизно хвилин 7-10 іще на маленькому вогні. Накриваю кришкою. Маса має трошки загустіти. Ви коли будете тушити пшонку з капустою, і якщо ви будете бачити, що не вистачає рідини, ви можете спокійно додати трошки води, перемішати, то що має бути рідина, не має бути дуже сухе, щоб не пригорало.
Ось так. Акуратно все перемішую, накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні приблизно іще до 10 хвилин. 7-10 хвилин. Аромат просто неймовірний. Ось таку страву наші предки подавали, готували на свадьбах, на весіллі. Дуже дійсно смачна ця страва і настільки ситна. Рекомендую, пробуйте, але це іще не весь процес приготування, тому не спішіть виходити і покидати перегляд. Аромат просто фантастичний. У розігріту сковорідку додаю ось цю грудинку. Ось такі крупні куски мають бути. Все добре обсмажую до золотистої скоринки спочатку. Я зовсім олію не додавала, тому що зараз грудинка віддасть свій жир. І щоб дуже жирне не було, тому я олію не додаю. Боже, який аромат. Смакота. Просто вау. Періодично перемішую, щоб не пригорало. Треба перемішувати. Якщо буде дуже-дуже для вас сухо, маю на увазі сковорідка, якщо буде дуже суха вам здаватися, якщо м'ясо буде дійсно таке якесь, що не дає свій жирок, тоді можете додати трошки олії. Буквально столову 1-2 ложки.
Може, комусь покажеться, що мало того жира. Для когось це буде нормально. То ви дивіться вже самі, як ви більше любите. Грудинка віддає свій жир. Так що можна було олію не додати. Я просто показала вам, як можна іще інший варіант використати, це додати трошки олії. Але це при потребі. Якщо дуже потрібно буде, можете додати. Трошки м'ясо посолю. Ось така у мене є європейська приправка. Вона універсальна до будь-якої м'ясної страви, до риби. Безподобна. Одна десертна ложка. Трошки чорний молотий перчик за смаком. Все добре перемішую і продовжую обсмажувати до золотистої скоринки на середньому вогні. Сильний вогонь я не даю, тому що м'ясо має добре просмажитися внутрі, тому достатньо середній вогонь, і воно потихеньку собі буде доходити до готовності. А в кінці за пару хвилин можна дати сильний такий вогонь, щоб скоріше присмажилося. Аромат просто обалденний. Дивіться, скільки жиру, що можна було олії не давати. Це я вам просто показала, але можна і не спішити з олією. Можете додати вершкове масло. На вершковому маслі буде взагалі супер смачно. Пройшло 15 хвилин, м'ясо вже більш-менш таке стає рум'яне, з'являється золотиста скоринка. І на цьому етапі я додаю одну таку велику-велику цибулю або дві середні. Все добре перемішую.
І продовжую смажити іще приблизно 10-15 хвилин на самому маленькому вогні. М'ясо має дійти, цибуля має просмажитися. Пробуємо на сіль, на перець, на готовність. І тільки тоді можна виключати. Ось так. Цю страву я рекомендую спробувати кожному. Це нереально смачна страва. Її просто так словами неможливо описати. Це треба скуштувати. Так що не лінуйтеся, готуйте. Всім смачного і мирного неба. Наверх капусти викладаю смажену грудинку. От так подається ця страва. Жирок ось так поливається. Всім смачного. Смакота!